Що ж, друзі, показують нам кадри із Рівного, де команда Арди Турана зламала прокляття стадіону «Авангард» для себе і перемогла у дні, який ми так поза кадром охрестили днем дебютів і днем стандартів, тому що в обидвох поєдинках, які ми вже встигли переглянути і обговорити у матч-центрі, були і дебюти, і стандарти. Зараз давайте про матч Верес-Шахтар. Склад наш не змінився. У тому самому будемо працювати і на третьому матчі. Давайте ваші емоції по цьому поєдинку. Давайте з вас почнемо.
Дуже
Ви просто мій партнер по флангу.
Коротка передача.
Так.
Добре, ну я дуже позитивний, тому що мені було дуже цікаво спостерігати за тактичними перебудовами Вереса, особливо в першому таймі за рахунок цих трикутників во флангах, як це все нейтралізовували трикутники Шахтаря. І мені завжди було цікаво, за рахунок чого можна в обратну сторону переіграти. І зрозуміло, стандарти. Это так, швидко пояснюючи.
Але якщо не брати стандарти, я думаю, Шахтар заслужено переміг. Я думаю, багато моментів так створив, не враховуючи стандарти. Дуже мощно виглядало, як завжди, впевнено. Тому не знаю, як Верес, в них за цілий матч там один-два моменти. Я думаю, що з Шахтарем цього замало, щоб добитися перемоги або хоча б нічию зіграти.
Цей епізод із забитим м'ячем Юхима Коноплі, охрестили ми його м'ячем у роздягальню. В принципі, так і було там за декілька секунд до свистка на перерву відзначився правий захисник донецького «Шахтаря». Наскільки це негативний момент, власне, для команди господарів? Що ти пропускаєш в роздягальню, десь вже готуєшся подумки до перерви, до відпочинку, до налаштування на другий тайм, і тут бац. Наскільки цей момент став ключовим? Давайте так.
Дуже тяжкий такий психологічний удар для любої команди. Дуже тяжко, тому що, ну, гравці вже так, наверное, налаштувалися на роздягальню, відпочить, потім за 15 хвилин ще там другий тайм і так далі. Але це тут, скажімо так, Завжди так було. Якщо пропускаєш роздягальню, то психологічний, скажімо, такий позитив, настрій уходить в сторону соперника. Особливо в этой игре, там, где Верес мог вести уже 1-0 за рахунок момента Ндуквы.
Ну і другий момент – удар Вінісіуса Тобіаса, який за декілька секунд до цього з'явився на полі, замінив того самого Юхима Коноплю. Давайте посмакуємо цей м'яч і одразу питання до наших гостей сьогодні. Нічого вам не нагадує ось цей забитий м'яч? Якщо так трошечки в історії повернутися назад на декілька років.
Цікаво є. Нагадай. <laughs>
А давайте ще один епізод подивимося. Буде у нас зараз, наші режисери підготували. Дивіться ось цей момент. Як вам?
Схоже по якості удару, розумієш? Даріо Срну, ти хочеш порівняти Даріо Срну та Вінісіуса Тобіаса?
Даріо Срну та Вінісіус.
Одна і та сама позиція, так. Але ти знаєш, транзитом, а тут пряма різана передача була.
Нет, одна и та же сама.
Ну да.
Але схоже.
Одно и то же помилки гравців оборони.
Ну, це може бути такий конспектний гол, так?
Так.
Десь він є, вже раніше проходило, і от
Не, надо, я скажу, що дуже непогано працює аналітичний відділ Шахтаря на матчах. Дуже непогано, особливо коли стосується стандартів. Вот при такой розташуванні, когда два гравця на лінії проти одного, там варіанти є розыгрыши у них завжди, я ведаю. Ну, это вот один, видимо, один из вариантов, на мой погляд.
Але цей кутовий притаманний Шахтарю. Насправді, не верхова подача в зону 11-метрової, і багато разів сьогодні ніхто не влучав по м'ячу. Тут дійшли до Тобіаса. Тобіас розумів, що треба замикати ту зону, рано чи пізно туди м'яч може прийти. Ось тут транзитом він опинився, дуже класний удар, і ми, в принципі, можемо зараз і винуватця цього хайлайту послухати. Вінісіус Тобіас є на коментарі в нашій флеш-зоні.
А сьогодні вийшов тільки на заміну і одразу забив. З такою настановою Арда Туран випускав на цей поєдинок.
Conseguiu entrar na substituição e bem direto fazer um gol. Qual foi algumas dicas, algum acompanhamento do mister para você?
Estou muito feliz, primeiramente, de ter marcado.
Звичайно, в першу чергу дуже радий відзначитися,
Acho que para mim é um gol muito importante. E não, eu estava preparado durante o banco, sabia que ia entrar, sabia que poderia também resolver o jogo.
зробити свій вагомий внесок в цю перемогу. І містер, як завжди, дав базові настановки, підказки, те, що може відзначитися на полі.
Então, acho que o segredo é estar preparado e fazer o melhor dentro de campo.
І ми були готові фізично, ментально і радий, що ми зуміли довести справу до кінця.
Дуже багато голів в такому стилі забив спортивний директор нинішній «Шахтаря» Даріо Срна. Можливо, бачив якийсь із них.
Dario fez igual muitos gols como você conseguiu fazer hoje, então pode ser ver alguns deles?
Não, acho que a carreira do Dário foi um excelente jogador.
Я вважаю, що кар'єра Даріо – це неймовірний рівень, і те, що він зумів досягнути в цілому протягом свого життя, це вражає.
Não é à toa que o Dário é o nosso ídolo no Shakhtar. Então, claro que a gente procura assistir pessoas que está cerca de nós.
І, звичайно, я зі свого боку також намагаюся якось переглядати його, переймати, можливо, досвід.
E o Dário, como foi um grande jogador, faz muitos gols. E Acho que, apesar do Dário estar com a gente, a gente aprende muito com ele.
Він натхненний ідейник для нас, як зараз, як спортивний директор, так і в ролі, звичайно, колишнього гравця. Дуже важливий для нас і приємно, що порівняли сьогодні моє взяття воріт із його легендарними голами.
Сьогодні, звісно, перемога, з чим вітаємо, але напередодні до цього була поразка на Єврокубковій арені. Власне, вдалося морально відійти від цього?
Hoje é assegurada boa vitória, mas antes a gente enfrentou uma derrota bem dolorosa, então se foi mentalmente para a gente fácil conseguir deixar isso para lá e andar, continuar andando já para novos objetivos.
Não, claro, eu acho que não é todo jogo que a gente vai sair com a vitória, mas a gente sempre vai estar preparado para fazer o nosso melhor dentro de campo, buscar a vitória sempre.
Звичайно, було складно, але я впевнений, не всі ігри. В цілому футбол так влаштований, що ви не можете залишати поле завжди з перемогою.
Então, acho que a gente pode perder, pode ganhar, o futebol é assim mesmo.
Це було образливо, але я вважаю, що ми провели тоді достойний поєдинок, і для нас було важливо залишити його позаду з точки зору підготовки, з точки зору росту нашої ментальності, підготуватися до нових викликів, конкретно сьогоднішнього матчу.
Mas claro que a gente vai buscar sempre a vitória e vamos estar sempre preparado para sair vitorioso dentro de campo.
Продовжуємо рухатися до наступних ігор і радий, що ми сьогодні зуміли ментально саме перевернути на нашу користь.
Obrigada.
Дякуємо Вінісіусу Тобісу. Нагадаємо, що VBET Ukraine, преміум партнер показу. VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Незважаючи на те, що здобувають у цьому поєдинку донеччани 3 очки, впевнено досить перемагають свого суперника, знімають прокляття стадіону «Авангард», є й неприємний біль, головний для головного, така тавтологія тренера донеччан. Правий фланг фактично сьогодні через пошкодження був замінений, і так візуально виглядало, що і у Алісона, якого замінили в першому таймі, і у Юхима Коноплі десь схожі м'язові пошкодження. Наскільки ця проблема може бути перед наступним єврокубковим поєдинком?
Звичайно, це проблема. Мені здається, що, не знаю, Віталік казав, коли коментував, що команда одразу повернулася після гри, одразу в Україну. Я думаю, що це теж такий момент, який футболісти їдуть в автобусі, скукожені, сплять, не сплять після 120 хвилин. Це дає, як ми бачимо, на грі один вилетів, інший вилетів.
В цьому епізоді Педро Енріке теж тримався за ногу, але зумів продовжити поєдинок.
Олег Анатолійович, це може бути, ну, наслідком ось цієї шаленої енергозатратної передсезонки Арди Турана? Ось конкретний епізод, коли отак по два матчі на тиждень і в всіх матчах не можна відпочивати.
Это, наверное, наслідки точно, потому что, ведаеце, вот я высоко дивлюсь, вот у багатьма там, ну, я не знаю, спеціалістів, фахівців, то що футбол – это навантаження. Футбол – это не про навантаження. Це не про навантаження. Перш за все, це розуміння гри, потім побудова команди і потім мистецтво навантаження.
А если мы повернемся к тому, что вы запытывали, еще маем, кого мы маем? Крыскива, Траоре, Геналду, Кевина, Шведа, Назарину.
Олег Анатолійович, так, давайте за Арда Туран є, можливо, він краще розкаже цю ситуацію.
Переб'ю вас.
Я просто збився, я до игры я знав, що 6. Плюс 2 залишилось зараз. От Назаріна, Швед.
А давайте послухаємо головного тренера, що він скаже, можливо, по цьому епізоду.
І ще
В цих епізодах.
Про всі епізоди запитаємо у Арди Турана. Власне, вітаю вас із перемогою. Після Єврокубків далі вдались до певної ротації. Загалом, як вам сьогоднішній поєдинок? Наскільки він легко давався Шахтарю, на ваш погляд?
I'm waiting translation.
Avrupa mücadelesinden sonra ligdeki ilk maçtı ve yine sanki biraz rotasyon gördük. Bu maçtaki kadroyla ilgili neler söylersiniz? Maçın zor ve daha size kolay gelen tarafları neler?
Söylediğim gibi rotasyon yok bizim takımımızda. O maç için sahaya çıkabilecek en iyi 11'i değerlendiriyoruz. Bizim için bu çok önemli. Maça gelince kolay bir maç beklemedi bizi. Rakibimiz uzun zaman sonra ilk defa beşli oynadı. Ona karşı çözümler üretmeye çalıştık. Oyuncularımla, yani taktik dışında oyuncularıma söyleyebileceğim şey şu. Karpat'te son dakikada yedik. Çok iyi mücadele ettik. İyi oynamasak da. İki maçta da Panathinaikos'a muhteşem mücadele elendik. Kırılma anları bazen hayatta böyle olabilir ama bu takım doğruları yapmaya devam edecek. O yüzden taktikten öte, maçtan öte onlarla gurur duyduğumu söylemeliyim. Çok iyi oldular. Gelecek bizim için çok iyi güzel gözüküyor. Eğer sonuçları alırsak bu geleceğe daha erken ulaşacağız. Ama alamasak da doğrularda ısrar etmeye devam edeceğiz. Bugün bu maçı oynamak kolay değildi. O yüzden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
So I would like to say thank you to my players.
В першу чергу завжди хотів наголосити, як я раніше згадував, ми не застосовуємо такого поняття, як ротація, це просто вибір найкращої одинадцятки на конкретно взятий поєдинок. І, звичайно, ми з самого початку очікували, що протистояння взагалі не буде складним, достойний опонент, також ми втомлені після важкого виступу в Єврокубках. І сьогодні дуже важливо було знайти правильні рішення на полі та зуміти їх конвертувати саме на нашу користь. Можна пригадати епізод з Карпатами, коли в цілому ми провели непогану гру, але пропустили на останніх хвилинах. Також дуже складне протистояння в заданих рамках відбору до Ліги Європи, де ми, на жаль, поступилися Панатінаїкосу, однак, як на мене, провели ідеальні обидва поєдинки. І я впевнений, що ми продовжимо рухатися, попри всі труднощі, ця команда буде зростати. І я дуже пишаюся своїми гравцями, як сьогодні, так і загалом на дистанції. Я впевнений, нас очікує світле майбутнє, попри те, що деколи результат може бути не надто позитивним. Звичайно, коли він буде більш сприятливим для нас, то світле майбутнє настане якомога швидше. Однак, в чому я точно переконаний, що ми знаходимося на правильному шляху і результат прийде, ми лише повинні продовжувати слідувати нашим паттернам.
З Вінісіусом дуже вдала заміна. Ви якусь йому настанову давали, коли випускали на поле. Що саме говорили?
Değişikliklerin oyuna iyi etki ettiğini gördük. Oyunculara oyuna girmeden önce ne tür tavsiyelerde ve talimatlarda bulundunuz?
Hep beraber tek amaç için uğraşıyoruz. O yüzden onlar biliyor. Yani giren çıkan dakikaları hesaplıyoruz, maçları hesaplıyoruz. Ağustos bizim için çok zorlu bir ay. Eğer burayı böyle kayıpsız geçebilirsek, kendimizi gruplara götürüp ligde puan kaybetmeden ilerleyebilirsek daha iyi gelişmek için zamanımız olacak. Sakatlarımız iyileşecek. Biz iyi bir takımız, iyi oynuyoruz. Özellikle savunmada çok iyi işler yapıyoruz. O yüzden bu beni çok sevindiriyor, oyuncuların oyuna karşı, taktiğe karşı bakış açıları. Böyle devam edeceğiz. Giren çıkan herkes muhteşemdi. O yüzden onlara teşekkür ediyorum.
Всі гравці, які виходять як в стартовому складі, так і на заміну, вони знають, що в нас як в команди є лише одна ціль, і ми намагаємося її слідувати. Серпень дуже насичений місяць, складний в контексті всіх протистоянь, і якщо нам вдасться пройти цей період без втрат очок, то, звичайно, далі буде значно простіше. У нас буде час як і для загальнокомандного вдосконалення, також повернуться ті гравці, які були травмовані раніше або вибули із чи по ряду інших причин. Я впевнений, ми виконуємо чудову роботу станом на зараз, і як в атакувальному плані, так і в оборонному, особливо в оборонному, можна побачити, наскільки команда зараз доволі небагато пропускає, і в цілому, як надійною стала наша гра позаду. Звичайно, нам є ще багато в чому вдосконалюватися, але я впевнений, як тільки ми пройдемо цей складний місяць, нам буде значно простіше продовжувати наш процес зростання. І, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім гравцям за ту саму віддачу і за той рівень футболу та працьовитості, які вони демонструють станом на зараз.
Дякую вам.
Okay, thank you.
Дякуємо Елі Іванькович і дякуємо Арді Турану. Нагадаємо, що VBET Ukraine – преміум партнер показу. VBET Ukraine об'єднані футболом, разом сильніші.
Так, друзі, ну і настав час прибиратися. У нас дуже і дуже мало часу. Полісся, ЛНЗ. Ну, Верес Шахтар трошки затягнувся, там були приємні моменти з Авангардом, Георгієм Судаковим. Тому, я так розумію, в суперекспрес режимі по цьому поєдинку у нас буквально 4-5 хвилин до того, як ми маємо віддавати ефір. Полісся та ЛНЗ. Чи ви чекали так цього матчу, як, наприклад, вчора Карпати Полісся? Щось схоже сьогодні очікуєте? Якісний, швидкий футбол чи навпаки?
Я думаю, таке саме. Дві якісні команди, дві амбіційні команди, які прагнуть бути вверху таблиці. Тому я думаю, що футбол буде дуже цікавий, дуже швидкий. Я ставлю на те, що буде з голи як і з однієї, так і з іншої команди. Буде щось 2-2 або 3-2, можливо. Я на це розраховую.
Отак от.
Тобі сьогодні з прогнозами <laughs> щастить. Друзі, є у нас склад Полісся. Бачимо, що провів декілька ротацій головний тренер після єврокубкового вояжу. І Караман з'являється у нас в основі, і Талес, який Якщо не помиляюся, не виходив в основі на матчі Єврокубків. Загалом по складу житомирян.
Та тут легше, мабуть, згадати тих, кого залишив Руслан Ротань. Так, Гуцуляк залишився з основних, Безкоровайний, Кравченко і Волинець на воротах. Тобто 4 футболіста. Ось це той момент, де дає відпочити Руслан Ротань, але так само ми зможемо нарешті побачити ось цей резерв Полісся. Ми багато про це говоримо в Шахтарів Динамо. А якщо Полісся претендує на те, аби бути третьою силою, їм якраз і треба цей рост.
Ну і по ЛНЗ, який склад на цей поєдинок виставляє Віталій Пономарьов. Теж мене трошечки здивувала відсутність Яшарі, що немає цього футболіста ані у заявці. Цікаво, що з ним. Мені здалося, що Яшарі – це така ключова одиниця у грі команди. Як думаєте?
Звичайно, можливо, щось.
Є, до речі, в мене інформація, що травма в нього, так що...
О, зараз.
М'язов.
Ну, ми просто, нас немає включення журналіста, тому ця інформація звідти поступає, в заявці Яшарі немає, бо травмований він, тому ось така втрата для Пономарьова та команди.
Ну, загалом, мені так по іменах, які я бачу зараз у списку, це ті футболісти, які найсильніші є у складі, так, черкаської команди саме на цей момент. Що можете сказати?
Ну, я вже не дам нічого сказати, бо <laughs> так само нас виганяють, щоб подивитися футбол. Друзі, футбол зараз можна дивитися, можна слухати, різні варіанти є. Наприклад, на Авторадіо, це офіційний радіотранслятор чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Авторадіо, твій рух вперед, вболіваємо за наших, а ви вболівайте за кого хочете, за кого вам душа лежить. Так що дивимося матч Полісся та ЛНЗ і закриваємо неділю.